Чому Ту сто сорок чотири зняли з виробництва і вивели з експлуатації? У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році під час виставки в Ле-Бурже Ту сто сорок чотири зазнав аварії. Усі шість членів екіпажу загинули. Радянський лайнер, як і "Конкорд", намагався пролетіти над злітно-посадковою смугою, а потім знову набрати висоту. Однак літак почав різко пікірувати, а на висоті сто двадцять метрів став розвалюватися на частини. Але не катастрофа стала головною причиною відмови від експлуатації Ту сто сорок чотири. Вона була переважно пов'язана з проблемами двигуна Н К сто сорок чотири і нерентабельністю проекту загалом. За годину польоту цей літак споживав у вісім разів більше палива, ніж традиційні авіалайнери. А вартість квитків не покривала навіть незначної частини експлуатаційних витрат. До того ж, багато експертів висловили сумніви, наскільки доцільно використовувати надзвуковий лайнер для пасажирських перевезень. А пасажирам було некомфортно через сильний шум у салоні.